Продовжуємо, друзі, рубрику «Поради початківцям». І сьогодні будемо говорити про дуже популярний монтаж коропового поводка, так званий blowback rig. Ну, якщо говорити зрозумілою мовою, це є поводок з кільцем. Ефективність цього поводка дуже висока, тому що, як ви знаєте, при небезпеці короп в долі секунди випльовує наживку і колечко дуже гарно, легко скользить по цев'ю гачка, бойл вилітає, а гачок залишається у губі коропа. Ось так виглядає правильно змонтований поводок. І сьогодні ми з вами його зв'яжемо. Так, що нам для цього потрібно? Поводковий матеріал в оплетенні, гачок, кілечко 3 мм, інструмент для зняття уплетення з поводкового матеріалу, монтажна голка, стопорки. Ну і більше такого нічого. І так, приступимо. Значить, відмірюємо собі 15 см поводкового матеріалу. І знімаємо оплетення. Ну, важко воно знімається. Так, перемірюємо, чи добре. Так, добре. Зняли ми 15 см уплетення. Тепер надіваємо стопорок. Так, і зав'язуємо петельку. Маленьку петельку за допомогою монтажної голки. Ось так. Тепер підсуваємо стопорок сюди. Відмірюємо 30 см поводкового матеріалу і обрізаємо. Так. Тепер, значить, як нам правильно закріпити кілечко, щоб зразу попасти на то місце, що треба, і щоб потім не прийшлося нам його рухати вверх-вниз по гачку. Значить, я зробив собі ось таку приспособу. Ось тут на відстані 3 см зробив отвір, вставляю сюди голку. Ось так. І Отак. Бачите? Відміряю собі сюди, забираю голку. Отак. І вставляємо наше кілечко. Надіваємо сюди. Так, і потім тут нам обов'язково потрібна монтажна голка. Ми робимо ось таку удавку. Бачите? Ось так. Поступаємо. І тепер в тому місці зав'язуємо звичайний вузол. Отак. І тепер треба нам гарно затягнути. Ось так воно стає строго перпендикулярно, і воно вже нікуди у нас більше не зміститься. Так. Тепер беремо гачок і ось так пропускаємо сюди. Розміщуємо кілечко ось тут напроти жала. Так. Пропускаємо поводковий матеріал в вушко. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, і повертаємо назад. Ось так. Тепер гарно затягуємо. Так, і поправляємо, щоб у нас волос виходив строго посередині зверху. Так, друзі, бачите, ось тут від початку, де було оплетення, у нас залишилося приблизно 2 см чистого матеріалу без оплетення. А тут вже починається оплетення, бачите? І цих 2 см нам буде достатньо для того, щоб наш гачок правильно розвертався. Тепер зав'язуємо петельку. Добре затягуємо, тому що матеріал вплетені і виходять великі вузли, і лишній кінчик обрізаємо. Тепер вдіваємо конус.
Так, відсуваємо стопорок назад і будемо вдівати нашу насадку. У нас насадкою буде служити зрізаний 15-мм бойл і половинка 12-го попапа. Надіваємо на голочку і стягуємо на волос. Ставимо стопорочок, підтискаємо знизу стопором. Дуже зручно вставляти стопорки не по одному, а такими палочками. То для тих, в кого вже трошки проблеми з зором. Так, ще раз поправляємо, підтягуємо. Ось такий, друзі, у нас вийшов чудовий поводочок. Перевіряємо, наскільки правильно ми його зв'язали. Бачите, все супер. Кілечко розташоване в тому місці, де потрібно. І насадка у нас сидить на волосі правильно. Якщо, друзі, у вас залишилися ще якісь запитання, пишіть в коментарях і будемо спілкуватися далі. Всім удачі, міцного здоров'я і гарних трофеїв. Зустрінемося!